двадцять перше сторіччя. Ера новітніх технологій, розвитку науки та суспільства в цілому. Людство все більше прагне до вдосконалення і полегшення повсякденного життя. З цим їм допомагають сучасні засоби, які впроваджують талановиті науковці та вчені. Але ми, можливо, навіть не замислюємось, що без їхніх знань та досвіду не було б створено всіх передових можливостей цивілізації, якими володіє сьогодні світ. Розвиток науки набув колосального стану, коли все більше людей прагнуть до якісної освіти, до того, щоб самовдосконалюватись та примножувати свої статки, та, врешті-решт, приносити користь суспільству. Перед вибором отримання якісної освіти сьогодні стоїть багато молодих людей. Ринок послуг з надання освіти усіяний безліччю пропозицій, та й на цьому його розвиток не закінчується, а це значно обтяжує вибір закладу для отримання освіту. Так як же неосвічений абітурієнт може визначити, де саме йому нададуть високоякісні знання? На це питання шукайте відповідь у наступному ролику. Дніпродзержинський державний технічний університет, факультет економіки та менеджменту, кафедра облік і аудит. Кафедра облік і аудит здійснює підготовку кваліфікованих спеціалістів для багатьох секторів економіки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ця кафедра готує фахівців з бухгалтерської справи, фахівців до аналітичних відділів на підприємствах будь-якої направленості, до відділів планування, до податкових відділів підприємства, готує фахівців-аудиторів, службовців державних установ, Державної податкової інспекції, контрольно-ревізійного управління та інших. На кафедрі використовуються сучасні методи ведення навчального процесу. Особливу увагу слід звернути на практичну частину занять, де обговорення проходять у формі дискусій студентів та викладачів, рольових ігор, розв'язувань типових ситуацій.
Зараз у нас в університеті йде активна підготовка до другого туру Всеукраїнської олімпіади зі спеціальностей бухгалтерський облік та аудит. Олімпіада буде відбуватися двадцять другого квітня в місті Харкові в Харківському національному економічному університеті.
Також я хочу відмітити, що олімпіада є дуже складною. У ній будуть брати участь студенти зі всієї України.
Кафедра облік і аудит забезпечена комп'ютеризованими класами та новітнім програмним забезпеченням, що допомагає підготовити озброєних сучасними навичками спеціалістів.
Інформаційна база університету представлена автономною бібліотекою, яка постійно оновлює свої фонди.
Бухгалтер. Кто он? Сегодняшний современный бухгалтер. Давно уже ушли в прошлое бухгалтера в нарукавниках и с карандашом за ухом. Сейчас бухгалтер – это и юрист, и компьютерщик, и экономист, то бишь специалист широкого профиля. И все это можно получить на нашей кафедре учета и аудита. Великолепные преподаватели с глубокими знаниями, с потрясающей, замечательной аурой, знающие, современные, ищущие, небезразличные, готовящие специалистов для всех отраслей народного хозяйства, от малых предприятий до бюджета, очень специфичной и серьезной сферы бухгалтерского учета. Бухгалтерский учет давно стал наукой, самостоятельной и очень ярко выраженной. Бесконечные изменения законодательной базы, умение работать с этой базой, умение делать анализ глубокий, всесторонний. Это все, чему учат на нашей кафедре учета и аудита. Практически семьдесят процентов моего коллектива закончили эту специальность в нашем вузе. И могу оценить их знания, их умения, их высокую профессиональную подготовку. Я приглашаю всех вас прийти и учиться на эту специальность для того, чтобы получить знания профессиональные, человеческие, психологические, и с этим багажом вступать в жизнь. Милости просим в наш университет.
На кафедрі вивчаються дві іноземні мови – англійська та французька. Свою освітню діяльність факультет економіки та менеджменту Дніпродзержинського державного технічного університету та кафедра обліку і аудит, зокрема, здійснює відповідно до основних принципів Болонської декларації, головною метою якої є створення загальноєвропейського освітнього простору взаєморозуміння, довіри і співробітництва. Наші випускники можуть працювати на підприємствах різних форм власності, в акціонерних товариствах, спільних підприємствах, концернах, страхових компаніях, банках, підприємствах торгівлі, контрольно-ревізійних службах, аудиторських фірмах, науково-дослідних та вищих навчальних закладах, на посадах фінансового директора, головного бухгалтера, бухгалтера, бухгалтера-ревізора, керівника аудиторської фірми, аудитора, бухгалтера-експерта, наукового співробітника тощо.
Уважаемые абитуриенты, как бывший выпускник кафедры учета и аудита, я хочу порекомендовать вам поступление на специальности этой кафедры, поскольку знания, полученные э, на специальностях, которые курирует кафедра учета и аудита, являются неоценимым базисом для будущего карьерного роста э, вашего и будущего благосостояния вас и ваших семей. Это та основа, без которой невозможно достижение целей, которые ставит перед собой любой хороший будущий молодой специалист.
Я хочу сказать, что взаимоотношения Днепродзержинского филиала Приватбанка и кафедры облик и аудит очень тесные. На всем периоде нашего сотрудничества, в какой-то период времени я была председателем государственной комиссии, то есть имела возможность оценить качество подготовки специалистов. Потом у нас работает очень много выпускников, даже мы даем заявку на выпускников вашей кафедры. Можно дать очень высокую оценку специалистам, которые работают на кафедре. Можно э, сказать, что выпускники этой кафедры, которые желают продвигаться по служебной линии, э, они имеют такую возможность, и база им позволяет это делать. В будущем они могут сделать прекрасную карьеру, поскольку знания, которые получают, э, они получают в университете, э, они не узкопрофильные. Они могут работать не только по специальности бух, учет и аудит, они могут работать у нас экономистами, могут работать кредитными работниками, могут работать финансистами, производить качественный анализ финансовой деятельности филиала, если есть такая необходимость, могут обслуживать клиентов.
Крім того, молодь нашої кафедри веде активне студентське життя, бере участь у різноманітних святкових виступах, об'єднується у різні кола, відвідує студентські вечора у спеціальному студентському клубі «Полум'яні зорі», відвідує міста України, активно допомагає у благодійних закладах.
Доброго дня! Я викладач кафедри Дніпродзержинського державного технічного університету, кафедри облік та аудит Грекова Віта Анатолівна. Я закінчила з відзнакою саме цю кафедру, кафедру обліку та аудиту. Після цього працювала за спеціальністю бухгалтером на комерційній фірмі. Але ця робота була дуже цікавою, відповідальною, важкою, але я обрала шлях наукового працівника.
Паралельно з роботою я вступила до аспірантури. В свій час я зробила правильний вибір, що обрала спеціальність облік та аудит, і раджу всім абітурієнтам вступати до кафедри облік та аудит.
Добрый день! Меня зовут Марданов Виктор. На данный момент я учусь на пятом курсе Днепродзержинского государственного технического университета на экономическом факультете на специальности учет и аудит. В прошлом году я получил диплом бакалавра, что дало мне возможность успешно устроиться и работать по теперешний момент на должности главного бухгалтера одного коммерческого предприятия нашего города. Специальность учет и аудит очень универсальная, потому что бухгалтерский учет в Украине ведется в соответствии с национальными стандартами, которые соответствуют международным стандартам, а именно французской модели. Это дает возможность работать выпускникам наших вузов в Европе и по всему миру. В целом, хочется отметить, что бухгалтерский учет и аудит на данный момент в Украине очень перспективная специальность. И поэтому хочется пожелать всем вам, чтобы вы сделали именно этот выбор.
Приходьте, ми чекаємо на вас!